Привіт всім автовласникам! Незважаючи на те, що цьогорічна осінь була довгою та ну, аномально теплою, холоди все ж таки неухильно наближаються. За прогнозами погоди, вже скоро в Україні випаде перший сніг, а температура опуститься нижче нуля. А це означає, що слід завчасно потурбуватися за своє авто та підготувати його до зими. На каналі Епіцентр я вже розповідав про те, як це зробити. Проте від стану транспортного засобу залежить життя та здоров'я водія, пасажирів і навіть пішоходів. Тому вбачаю доречним ще раз проговорити основні десять пунктів, які слід виконати до настання зими. Перше та, мабуть, найважливіше – це заміна літніх шин на зимові. Якщо ви маєте комплект зимової гуми, який придбали кілька сезонів тому, то перед візитом на шиномонтаж перевірте, чи ще годні покришки до використання. Оцініть ступінь зносу протектора, перевірте, чи нема на шинах проколів, тріщин, гриж. Не ризикуйте, якщо змінний комплект геть зносився, чи краще сказати, з'їздився, без жодного жалю здайте його на переробку та придбайте новий. У автомолі Т Ц «Епіцентр» ви завжди зможете придбати зимові шини у відповідності до характеристик авто, власних потреб і бюджету. Також можна скористатися оплатою частинами безвідсотковою розсрочкою на тривалий період. Якщо ви вже замінили літні шини на зимові, то не забувайте перевіряти та підтримувати правильний тиск у колесах. Це гарантує безпеку та кращу керованість на е, засніжених або вкритих льодом дорогах. Перевіряйте тиск регулярно, оскільки температура впливає на його рівень. Для цього використовуйте автомобільний компресор. Відверто кажучи, цей апарат слід завжди возити з собою в авто, зважаючи на стан наших доріг. Він може знадобитися в будь-який момент і не лише вам, але й іншим водіям. Разом з заміною шин проведіть перевірку та обслуговування гальмівної системи. Гальма є однією з ключових систем у вашому авто, особливо в умовах, коли дороги слизькі. Переконайтесь, що гальма працюють належним чином навіть в умовах низьких температур. Якщо гальмівні колодки вже істотно зносилися, обов'язково замініть їх.
Перед початком зими також слід замінити всі технічні рідини в авто. Антифриз, моторне мастило та гальмівні рідини не лише забезпечують гарну керованість транспортним засобом. Якщо їх бракуватиме, автівка просто-напросто е, зламається. Погодьтесь, не найкраща подія в житті автовласника, особливо взимку. Тому важливо підтримувати ці рідини на необхідному рівні для ефективної роботи системи. Ще один важливий аспект безпеки на дорозі в будь-яку пору року – гарна видимість. Тому раджу неодмінно залити стійкі до мінусових температур рідину для омивання скла. Не даремно буде і використання засобу антидощ. Причому обробити їм вікна авто варто не лише зовні, а й зсередини. Тоді вони будуть менше запотівати. До речі, якщо вікна авто стали частіше та сильніше запотівати, то слід прочистити систему кондиціонування та замінити повітряні фільтри салону. Загалом міняти їх варто два рази на рік – навесні та й в кінці осені. Завдяки цьому вікна залишатимуться прозорими, а в салоні авто буде приємно пахнути. На додачу обігрів буде працювати чітко та швидко, а це беззаперечно дасть комфорт у зимових поїздках. На випадок особливо морозних днів слід мати в своєму арсеналі спеціальний розморожувач для замків, адже неможливість відкрити двері свого авто зранку, коли поспішаєте на роботу або е, важливу зустріч, може не лише засмутити, але й зруйнувати плани на день. З розморожувачем буде достатньо лише кількох пшиків, щоб е, вирішити цю проблему. Ще одна прикрість, з якою автовласник регулярно стикається взимку, це неможливість завести двигун, бо акумулятор розрядився в нуль від холоду. До такого теж слід бути готовим завчасно. Від'ємна температура може суттєво вплинути на потужність акумулятора. Перевіряйте його заряд е, та стан. Якщо акумулятор старий або показує слабкий заряд, розгляньте можливість його заміни. Запасний акумулятор, а також пускозарядний пристрій може врятувати вас від проблем у холодну пору року. Щиро сподіваюся, що цьогоріч ми не матимемо такої біди, як блекаут. Просто особисто я за останні роки звик бути готовим до усього і тому вже перевірив фари та ліхтарі у своєму авто. Раджу вам зробити так само, адже якісне освітлення важливе в умовах низької видимості та скоротить ризик дорожніх пригод. На жаль, в сучасних умовах життя більш ніж раніше важливо мати при собі необхідні предмети для екстрених випадків.
Завжди возіть з собою аптечку, у якій, крім усього іншого, тепер обов'язково має бути якісний турникет, кровоспинні препарати, потужне знеболювальне. Недаремно буде додати термоковдру. Також перевірте, чи є у вашому багажнику міцна та компактна лопата, щітка для зачищення снігу, антибуксувальні підкладки під колеса. Ці предмети – незамінна допомога під час негоди. Не забувайте вчасно проводити планове обслуговування та слідкувати за технічним станом свого авто. Доповнюйте запропонований список своїми порадами у коментарях. Двом глядачам, що залишать актуальні коментарі, будуть підписані на канал Епіцентр та е, поставлять вподобайку цьому відео, ми відправимо омивач та розморожувач від автомолу Т Ц Епіцентр. Ну а в мене на цьому все. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, пристебайтесь. Па-па!